Запам'ятайте, що посада прем'єр-міністра в українській правових реаліях, конституційному праві є вища за посаду президента. Так, це чисто умовна, звісно, зрозуміла фраза, але за обсягом впливу і можливостями, і відповідно до закону про Кабінет міністрів, і відповідно до Конституції, у нас парламентсько-президентська республіка. І Шмигаль призначається парламентом і має багато інструментів впливу. Тому це серйозна посада. І фішка Дениса Анатолійовича полягала в тому, що він забезпечив Офісу е, президента е, комфортне сприйняття цієї посади, щоб вона не загрожувала політичним амбіціям е, президента. Згадайте про Гончарук, Гончарука, да. Згадайте Гройсмана і Порошенка. Не дуже завжди сприятливі відносини. Я вже мовчу про Яценюк Порошенко. Mm-hmm. В свій час, а за часів Ющенка, ми з тобою перед ефіром згадували Юлію Володимирівну, там справжні були урядові війни.
Да-да-да.